Жестом, як справи. Ну, там hello, привіт, здравствуйте, отакі от жестові мови.
Безбар'єрність вже стала нормою цивілізованого суспільства. Її мета – це створити комфортні умови для всіх, виявити свою толерантність у спілкуванні з усіма. Адміністратори сервісного центру раз на тиждень проходять заняття з жестової мови. Спершу вивчати її складно, але дуже цікаво і пізнавально, зізнаються вони. Тим паче знання ніколи не бувають зайвими і можуть знадобитися і в повсякденному житті.
Складна. Складна в тому розумінні, що люди, які тільки почали це вивчати, по-перше, складно. По-друге, потрібно чіткість рухів, і навіть потрібно вивчити і запомнити кожну комбінацію для кожної букви з абетки жестової української мови. Ми навчилися вже показувати слова, складати речення, якими ми найчастіше спілкуємося з нашими відвідувачами. Чим вам допомогти? Доброго дня. Це наші перші кроки, але ми намагаємось і ми йдемо в цьому напрямку.
Адміністратори сервісних центрів говорять, що мають на меті створити такі умови діяльності, щоб відвідувачі не відчували себе людьми, яким щось недоступно. Жестова мова – це не просто мова спілкування. Зрозуміти, підказати, допомогти. Такими принципами керуються тут. Стають у нагоді у спілкуванні і гаджети, але ніщо не замінить живої комунікації, впевнена адміністратор сервісного центру Олена Китайська.
І мені навіть приємно буде те, що я зможу спілкуватися з людиною з таким методом, методом жестової української мови. Ця війна показала, що всім складно, і ми намагаємося йти на зустріч всім нашим відвідувачам, і особливо людям з обмеженими можливостями. Безбар'єрність – це не просто звести якийсь пандус біля кінотеатру чи магазину або державної установи, це дійсно покращити умови життя для всіх громадян без виключення.